Обережно, тонкий лід. У Іллінецькій міській лікарні планують створити реабілітаційний центр для військових. Виставка картин Ярослава Войцеховського. У студії новини, і ми розпочинаємо випуск. Через потепління крига на водоймах Вінниці стає тоншою, а отже небезпечною. Прогулянка по зледенілій поверхні річки чи озера може мати тяжкі наслідки. Поліцейські та рятувальники закликають людей відмовитися від зимової риболовлі та не виходити на лід. Зокрема, нагадують і про правила поводження на кризі. Заборонено дітям виходити на лід без супроводу батьків, не вирушати на водойми самотужки, не перевіряти товщину криги ударами ніг, утриматися від збирання великих груп на одному місці. А якщо відчуваєте, що лід під ногами крихкий і тонкий, то одразу зупиняйтесь та повертайтесь тим же шляхом, і при цьому потрібно не відривати ноги від поверхні. У випадку надзвичайної ситуації телефонуйте на лінію 102 або на номер служби порятунку 101. Замість СМТ – селище. Таке рішення прийняла Верховна Рада України ще у липні минулого року, а 26 січня 2024-го документ набув чинності. Відтепер в Україні є лише 4 типи населених пунктів – місто, село, селище і поселення. Місто – це населений пункт із компактною багатоповерховою забудовою та населенням не менше 10 тисяч людей. Селище – населений пункт із садибною забудовою та населенням понад 5 тисяч людей. Село – населені пункти із садибною забудовою та населенням менше, аніж 5 тисяч. А поселення – це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Реабілітаційний центр, де військові зможуть отримати допомогу від спеціалістів, планують створити у Іллінецькій міській лікарні. Заклад також розпочав ремонт сучасного інфекційного відділення, де лікуватимуть дорослих та дітей. А для забезпечення ізоляції хворих створять бокси та напівбокси. А ще лікарні передали 30 мультифункціональних ліжок та матраців до них. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов зазначив, що лікарня забезпечить навчання спеціалістів, які надаватимуть реабілітаційні послуги.
Відвідали Іллінецьку лікарню, ми доставили сюди 30 мультифункціональних ліжок, подивилися можливості, щоб зробити відділення реабілітації. Також для цього треба ще навчити спеціалістів, і громада погодилась на це.
Українці платитимуть за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Мається на увазі перевірка та ремонт труб. Власникам квартир планують нараховувати абонентську плату за утримання в належному стані газових мереж виключно спільної власності. Тобто газові труби, які починаються від запірного пристрою на вході в будинок і до точки приєднання квартир. За обслуговування труб у багатоповерхівках українці платили до 2020 року. Виконуючи умову вступу до Європейського Союзу, урядовці розділили на окремі платіжки вартість палива та його транспортування. А оплату за перевірки труб не вказали, тож тепер її повернули. Перевіряти мережі в будинках можуть облгази та інші компанії, які мають спеціальні ліцензії на обслуговування газових труб і обладнання. Під час війни діти потребують особливої підтримки та розуміння. І для того, аби покращити послуги саме психологічної підтримки та соціального захисту дітей в Україні, постраждалих від війни, створили проєкт «Безпека людини». Він включає в себе підготовку та створення груп професійно підготовлених соціальних працівників та психологів, а також облаштування зон комфорту для дітей у соціальних центрах. Проєкт діятиме по всій Вінницькій області. Він розроблений та впроваджується за підтримки спеціального представника головування ОБСЄ, координатора проєктів ОБСЄ в Україні.
To create spaces where people affected by war, where children can receive this support.
Якщо говорити про підтримку дітей, то дійсно є така потреба, яка постійно зростає. Для того, щоб їм надавати таку підтримку, мають бути відповідні фахівці з відповідними навичками, і їх потрібно все більше і більше.
And this is what we are now working on to develop in several regions, also in Vinnitsa.
Також потрібно облаштовувати зони комфорту в обраних територіальних громадах у Вінницькій області.
Лимони, гранати, монстери, які за смаком схожі на банан та ананас, вирощують у Вінницькій станції юних натуралістів. Там дітей вчать правильно доглядати за рослинами, підживлювати та вчасно поливати їх. А з початку повномасштабного вторгнення деякі фрукти передають бійцям на фронт. Деталі у наступному сюжеті.
Цьому лимону 15 років. І його постійно обрізали тут.
Олексій Рубан знає все про лимони, гранати, банани та лаврове листя. Хлопець у четвертому класі та вже 2 роки відвідує гурток квітникарі закритого ґрунту на станції юних натуралістів, де не просто вирощують унікальні для нашого регіону рослини, але й збирають їх плоди.
Їм не потрібно багато сонця, але потрібно, щоб було тепло та волого, бо вони тропічні рослини, які ростуть у середніх ярусах. І до них через високі дерева не дістає багато сонця.
Але там волого і тепло.
Гурток відвідують 20 дітей. Їх вчать, як правильно поливати, обрізати, а ще підживлювати овочі, фрукти та квіти органічними добривами.
Ми не передаємо великими партіями, тому що в нас може бути 2 там, до 3 кілограм. Значить, коли почалась війна і коли доспівають фрукти, ми їх обриваємо і передаємо. Перший раз ми робили вітамінні коктейлі. Там апельсини купляли, лимони і імбир, то перший раз ми тут робили їх, ці коктейлі, а далі вже в торбинки там по мірі доспівання передавали.
Нещодавно юнати передали для ЗСУ вже другу партію лимонів. Вирощують для захисників і лаврове листя, яке обрізають, складають у пучки та через волонтерів відправляють на фронт.
Мені подобається те, що тут затишно і тут можна багато чого дослідити, як вирощувати лимони, як доглядати за рослинами і як їх правильно поливати.
Також юнати знаходять час, аби плести маскувальні сітки, бо дуже хочуть, щоб швидше настала перемога. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Травматичний досвід, який вимушені проживати українці через війну, виразив у своїх роботах одеський митець Ярослав Войцеховський. Відкриття його проєкту «Прийняття» відбулось у Вінницькому обласному художньому музеї. За допомогою 24 графічних картин та однієї скульптурної композиції художник закликав відвідувачів заходу підтримувати один одного та приймати інших з їхніми особливостями.
Художній проєкт одесита, присвячений травмованим війною людям, відкрили у Вінниці. На його створення автора наштовхнули події, які зараз відбуваються в Україні.
Зараз ми проходимо через дуже травматичний час. Я виразив це як художник у своїй графічній серії, у скульптурі, у мене ще є живописні полотна щодо цієї теми. Тобто це тема травми, через яку ми всі проходимо. Це тема того, що, на жаль, ми всі травмовані, і ми маємо навчитися приймати свою травму, приймати іншого з тією травмою, яка є в нього. Ну, для того, щоб нам якось далі рухатися більш гармонійно та більш якби відкрито по відношенню один до одного.
24 картини виконані маркером на папері в авторському стилі, який полягає в імітації графіки та перекликається з дереворитом, давньою технікою гравіювання. На полотнах зображені люди, які втратили кінцівки, але продовжують жити новим, повноцінним життям.
Враження водночас і радісні, що культура продовжує жити, і водночас, дивлячись на світлини, трохи й боляче, тому що ми бачимо тут не просто людей, да? Людей, які втратили певні кінцівки, але знову ж таки світлість всього цього процесу в тому, що життя продовжується і майбутнє цих людей 100% є.
Один з експонатів виставки – скульптура, яка нагадує, як важливо підтримувати один одного у важкі часи. Саме її на згадку про свою творчість митець залишив музею. Діана Кардаш, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Наші журналісти і надалі відстежуватимуть всі події в регіоні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких.